Виселять чи ні судові виконавці родину Єреськів з їх неповнолітньою донькою на вулицю? Це питання мав вирішувати сьогодні обласний апеляційний суд. Майже шість років родина намагається відстояти своє право на однокімнатну квартиру, яку вони офіційно купили через ріелтора. Її власниця Тетяна розповідає, що нові претенденти на її житло з'явилися відразу після реєстрації в Б Т І договору купівлі-продажу. Розпочалися судові тяжби. А зовсім нещодавно була зроблена спроба захоплення квартири. Як кажуть очевидці, двері відкривали сокирою.
Коли він зламав двері в нашому, в нашій квартирі, в цей момент в квартирі знаходилась на лікарняному наша неповнолітня дитина Єреська Юля. Прокинувшись та побачивши біля себе амбалов з сокирою, дитина, звісно, могла подумати на той, на ту хвилину тільки одне, що її прийшли вбивати. Це відбулось справжнє катування, справжнє насильство над нашою дитиною. Дитина отримала великий шок.
Як повідомила пані Тетяна, тільки після появи начальника Чернігівського міського відділу міліції Олександра Алістратова хлопці з сокирою вийшли з квартири Єреськів. Судові виконавці, у свою чергу, для того, аби визначитись, чи можна виселити з квартири родину з неповнолітньою дитиною, звернулися до апеляційного суду. Якщо рішення буде позитивним, родина опиниться на вулиці.
Нам йти нікуди, абсолютно нікуди нам йти. Це наше єдине житло, єдине, яке ми придбали на законних підставах. І як я вже сказала, і на теперішній час ми є власниками цього житла на підставі правовстановлюючого документа.
Поки що судові виконавці примусове входження до квартири п'ятдесят три будинку двадцять сім по вулиці Рокосовського, де проживає сім'я, не здійснювали. Сьогодні обласний апеляційний суд оголосив перерву по справі родини Єреськів до восьмого квітня. Вже понад два роки триває слідство по кримінальній справі, що порушена за фактом шахрайства житлом родини Єреськів та інших чернігівців з боку так званих чорних ріелторів. Родина звернулася до прокуратури з проханням направити клопотання про арешт квартири, що є предметом злочину в рамках розслідування кримінальної справи, порушеної за фактом шахрайства.